Від самого ранку росіяни атакують Харків. Спочатку ворог запустив по місту ракети, а згодом і шахеди. Шестеро людей дістали поранення, один з них у тяжкому стані. Про наслідки обстрілу розкаже Юлія Бойко.
З Різдвом.
Різдвяний ранок у Харкові почався з масованої атаки. Росіяни о шостій ранку, поки люди ще спали, атакували кілька районів міста ракетами та безпілотниками. Зруйновано десятки будівель, пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Також є поранені. Під ударом опинилися кілька районів міста. Росіяни направили на критичну інфраструктуру і житлові квартали Харкова дванадцять ракет. У Київському районі вибуховою хвилею пошкодили кілька багатоповерхівок. Свята люди зустрічатимуть з вибитими вікнами і зруйнованими стінами.
Дочка як чула, що треба дітей подальше ото за дві стіни. Ось, е, ще не було прильотів, а вже дзеленчав е, телефон, що щось відбувається. Ну, а потім почули е, прильоти один за одним. Те саме, ну, мабуть, одного з тої сторони е, видно, що прилетів. І ото останній, який прилетів, всі шибки повибивалися.
У приватному секторі Основ'янського району шахед поцілив у будинок. Спалахнула пожежа, рятувальники боролися з вогнем кілька годин.
Я спал, жена на работу собиралась. Она как бахнула, я вскочил, в тапочках выбежал, смотрю, еле-еле дымок горит. А минут через пять, ну, сосед сразу вызвал здесь самых пожарников. Минут через пять как начало гореть. Ну, и за двадцать минут разгорелось хорошо.
З-під завалів вдалося врятувати чоловіка з переламом стегна. Його стан тяжкий. Також серед постраждалих четверо чоловіків та жінка.
В них не загрожуючи життю поранення, але все одно є осколкові поранення і порізи від скла та вторинні, від вторинної детонації.
Через обстріли у місті почалися перебої з електрикою та опаленням. В деяких районах не працює транспорт. Над ліквідацією наслідків обстрілів працюють усі служби. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
Під обстріл окупантів вкотре потрапила і Херсонщина. Вдень росіяни вдарили по селищу Інженерне. Перехожий зазнав вибухової травми, його ушпиталили. А за кілька годин до того розстріляли з танка дитячий садок у Михайлівці. За добу в області окупанти пошкодили дві багатоповерхівки та чотирнадцять приватних будинків і поранили ще двох жителів Берислава. Постраждало і Прикарпаття. Ворог цілив по об'єктам енергетичної інфраструктури. Частина області залишилася без світла і тепла, з перебоями працював і зв'язок. Деякі мережі енергетикам вдалося полагодити, але відновлювальні роботи тривають. На Донеччині в Удачному загинула людина. Росіяни обстріляли це селище з артилерії, зруйнували два приватних будинки, а дронами у Покровську пошкодили багатоповерховий будинок. Також ворожим вогнем накрили Лиман та Горіхове. Загалом понівечено з десяток житлових будинків.
Під щільним вогнем окупантів була і Сумщина. В Хотівській громаді зафіксували майже три десятка вибухів, у Великописарівській – близько чотирьох десятків, ще кілька громад опинилися під ударами еф пі ві-дронів. На Запоріжжі ворог вгатив понад чотири сотні разів по дванадцяти прифронтових населених пунктах. Внаслідок ворожих атак потрощено тридцять шість будинків та об'єкти інфраструктури. Нічого святого. Цього різдвяного ранку ворог уже в тринадцяте за рік завдав гібридного удару по нашій енергетиці. Традиційно намагався покласти систему спершу кібератаками, опісля масованим обстрілом. Для цього росіяни запустили понад сімдесят ракет, зокрема й ті, що летять за балістичною траєкторією, та понад сотню ударних дронів. Повітряні сили відзвітували про збиття сто тринадцять ворожих цілей, але були і влучання. Вибухи лунали у Харкові, на Дніпропетровщині, Полтавщині, Івано-Франківщині та Вінниччині. Одна з ворожих ракет пролетіла через Молдову та рухалася в напрямку Чернівців. Зокрема, під ударом були і теплоелектростанції ДТЕК. На одній з них загинув п'ятдесятиоднорічний Дмитро Петленко. Енергетиці він віддав понад тридцять років свого життя до окупації Енергодара. Працював на Запорізькій ТЕС. У компанії висловили співчуття рідним загиблого та зазначили, що це велика втрата для українських енергетиків. Заступник профільного міністра Микола Колісник ексклюзивно для Т С Н підтвердив, що кожна масована російська атака на українську енергосистему руйнує не лише залізо, але й забирає людські життя. Однак скільки всього фахівців ми втратили внаслідок повномасштабної війни, поки що достеменно невідомо.
Чесно кажучи, у мене остаточних даних немає, тому що, на жаль, навіть сьогодні ранок приніс нам смутну звістку. Це, на жаль, процес, який є. На жаль, є ті, хто поранені, чи у них є певні, ну, наслідки таких обстрілів. Ворог, ну, не полишає надію і буде продовжувати обстріли для досягнення своєї ключової мети – повного блекауту та соціальної дестабілізації.
Екстрені відключення знову повернулися. Через масовану ракетну атаку майже в усіх областях із самого ранку перебої зі світлом. В Укренерго пояснюють, через дефіцит в енергомережі одночасно вимикатимуть від двох до трьох черг побутових споживачів. А на Одещині аж п'ять. Уже відомі і графіки на завтра. Як повідомили в Укренерго, обмеження діятимуть протягом доби. З восьмої до сімнадцятої вимикатимуть півтори черги, надалі до двадцять першої – одну чергу споживачів. Графіки можна знайти на сайтах місцевих постачальників. Утім, енергетики застерігають, вони будуть змінюватися залежно від навантаження на систему. Українців просять обмежити використання електроприладів та за можливості не користуватися ліфтами. Самі ж енергетики наразі працюють у посиленому режимі, аби якнайшвидше скоротити кількість відключень.